Які слухові апарати обрати? На батарейках чи на акумуляторах? Відповідь на це питання залежить від вашого стилю та способу життя. Давайте розглянемо слухові апарати, які живляться за рахунок батарейок. Батарейка тримає довше, тому її треба буде міняти один раз в декілька днів. Батарейки займають мало місця, тому ви завжди їх маєте під рукою. Коли батарейка сідає, ви одразу можете поміняти на нову, і ваш слуховий апарат продовжить працювати. А також на звичайних батарейках працюють більшість стилів слухових апаратів, зокрема внутрівушні апарати. Але слід пам'ятати, що батарейки для слухових апаратів занадто малі, тому це може бути складно їх використовувати людям з обмеженими мануальними можливостями або людям з поганим зором. Також слід пам'ятати, що нам потрібно звертати увагу на запас батарейок, який в нас повинен бути. Тому це хоч і малі, але все-таки витрати. Тепер розглянемо слухові апарати, які живляться від акумуляторів. Ми маємо в наявності два види зарядних пристроїв. Одного заряду акумулятору вистачить на роботу слухового апарату на цілий день. Вночі він заряджається. В довгостроковій перспективі використання слухових апаратів, які живляться від акумуляторів, вигідніше. Але ми пам'ятаємо, що слуховий апарат, який живиться акумулятором, з часом ємність акумулятора зменшується, тому треба розраховувати на те, що його з часом треба буде поміняти. Так само ви повинні розуміти, що акумуляторні апарати потрібно заряджати кожен день, перед тим як лягаєте спати. Ціни на слухові апарати, які живляться від акумулятора, зазвичай більші, але це зрозуміло, так як нам потрібно ще докупити зарядний пристрій. Ось такий короткий огляд лінійки слухових апаратів Oticon, які живляться від батарейки або від акумуляторів. А оцінити переваги цих слухових апаратів запрошуємо вас до медичного центру слухової реабілітації «АВРОРА».